Чекай, не ставши.
3, 2, 1. Всім привіт! Це BFF SoDa. І ми ходили в магазин.
Ні, сьогодні, з сьогоднішнього дня ми будемо тиждень пробувати нове морозиво, яке ми ще не пробували. Сьогодні в мене дубайське, а Софії Да.
Диня лайм.
Пробуємо.
Фруктовий льод і морозиво. Пробуємо. Розпаківка.
Так, зараз запах.
Також ми купили мохіто.
Та Софія, ну це в іншому влозі. До морозива це. Боже, яке воно маленьке. Пахне вкусно, звісно.
Імба. Там катаїфі. Коротше, даже пародія на дуба. Ого, воно поламало. Воно таке
Блін, воно маленьке, але воно розвалюється, бо дуже довго ми ходили. Ось таке. Пробуємо.
Відкриваю я свій. Угу. Вкусно, шоколад всередині.
Мгм.
А у мене диви, який колір. Не знаю, чи камера це передає, але дуже гарна форма. Вкусно. Фруктовий льод. Попробуй. Попробуй фруктовий льод.
Зараз. Ти моя? Зараз. Та чекай. Ну, не мені давай.
Я оце, а, там диня всередині, а покрито лаймом, як мохіто на вкус.
Мені вкусно. Це ставлю 10, це 10. Да.
Це просто тут всередині обичний шоколад і тісто, ці штучки катаїф.
Да. Ну, це був перший день, чекайте другий. Це день. Це день два.
Всім привіт, це день два.
Це не моє морозиво. Що ти береш?
Це моє.
Це не моє, моє то. Моє це що? У мене воно не було настільки розставше, у мене воно було хороше.
Хіба?
Да. От
Я не забрала морозиво моє.
Це моє. У мене воно не було таке розставше. Воно прям розставше, розставше.
Воно вже заморожене.
Ні,
Відкрий. Вже бризги во всі сторони.
Ладно. А, забув сказати, ми її вже пробували, але нічого.
Ну просто ми
Має. А завтра ми день народження.
Ну, відкрий.
Візьми ножниці.
Ну, це що я купила?
Ножниці йди візьми.
Ні. Я ногу вколоть.
У мене не виходить.
А де палка?
Що?
Таке холодне.
Палки нема?
Реально.
Стоп, зараз я піду. Тут є нож?
А! Я відкрила майже.
Якщо нема палки, я верну з тебе.
Так, все. Апкаки. I'm fucking. Тихо, осторожно, треба відкривати. Бу.
У мене воно не було таке розставше.
Йоп.
Та ну вже все. Ні, є палка. My name. Дебіл.
Мені нравится.
Треба його. Мені треба його вилити в тарілку.
Такий блеск. Так, це третій день.
Всім привіт. У нас тут таке морозиво, зараз я покажу.
Ми його вже трошки їли, просто ми тільки вспомнили про соду.
Вот. Вот етикетка, вот така от. 80 гривень коштує. Там внизу манго,
Да. Да, це пломбір ще і внизу манго.
пломбір кокос з манго.
Да. Ой. І чай.
Коротше, це дуже вкусно.
Так.
Ждіть четвертий день.
Пробуємо на відео. От воно таке.
Да. Ну, манго внизу, ми просто манго зверху з'їли.
З манго дуже вкусне.
Советуємо. Кокос, манго чия називається. Отака упаковочка.
Так, це четвертий день нашого челенджу, і сьогодні у нас ось таке морозиво.
У нас пікнік.
Морозиво. Його пробували, але нічого страшного. Ось таке воно. Дуже смачне.
Дуже вкусно.
Да.
Диня лайм.
Да. Це Ні, не треба 3, 2, 1.
Три, два.
Це день 5 челенджу морозиво.
І отаке морозиво.
Ми гуляємо і купили на заправці морозиво. Я таке хочу попробувати.
І ми йдемо на фонтан.
Ось так. Знімемо, може, ще влог, ладно. Ну, зараз будемо пробувати.
Зараз, ну, будемо пробувати.
Ми коли вже будемо на фонтанах, попробуємо. І ви були на каналі BFF SoDa. Підписуйтесь, чекайте нові п'ятиденні челенджі. Можете кидати ідеї і всім пока!